Доброго дня, друзі хороші! Доброго дня, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Запрошую на заняття з грамоти. Граємо, дізнаємося щось нове. Рушаймо! Відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Правильно, любі мої, це їжачок. Послухайте вірш про невеличку пригоду їжачка. Їде, їде їжачок, їжачок, лісовичок. Їде, їде до змії, виганятиме її. У цьому вірші два речення. Я повільно промовлятиму речення, а ви рахуйте, скільки у ньому слів. Одне слово – один оплеск. Вперед! Перше речення. Їде, їде, їжачок, їжачок, лісовичок. Друге речення. Їде, їде, до змії, виганятиме її. Скільки слів у кожному реченні? Перевір себе. Ви молодці. Перше речення п'ять слів, друге речення шість. Розумнички, ви здогадались, яке звукосполучення і яку нову букву ми будемо сьогодні вивчати? Поміркуйте, а їжачок запрошує вас пограти. Гра від їжачка «Квітка-семицвітка». Знайдіть відповіді на питання. Дізнайтеся, які звуки найчастіше повторюються у відповідях. Тварина. Частина будинку. Приміщення, де обідають. Невеличкі ліси. Дія. Приготована на вечерю. Птахи, які гарно співають.
Молодці! Ви здогадались, які звуки найчастіше повторюються у відповідях? Правильно, це звукосполучення Й, І. Назви слова відповіді, які звучали у грі. Чітко промовляй звукосполучення Ї. Знайди зайву картинку. Перевір себе. Зайва картинка мак, бо у цьому слові відсутнє звукосполучення Ї. Визнач місце звукосполучення Ї у слові. Де воно заховалось? На початку, всередині чи в кінці слова? Перевір себе. Було все спокійно, букви відпочивали у будиночку абетки. Серед вірних і надійних друзів абетки був і звук І. Він був такий тендітний і тоненький, легко протиснувся вперед і став поруч із Й.
Що
Ми з тобою теж можемо подарувати свою букву абетці. Там, де ми звучатимемо разом, на папері стане буква Ї. Я дарую їй свою поставу. Ти їй очі подаруй свої, сказав звук І. І всі побачили, як на дві руки, що були поруч, стала струнка й вродлива красуня з кругленькими, проникливими очима крапочками. Усі захоплено дивились на неї, а вона скромно сказала: «Дякую своїм творцям, звукам Й та І. Я завжди позначатиму їх там, де вони звучатимуть разом». Усі букви мовчки милувалися красунею, і ніхто з них не посмів попросити її ще про якусь послугу. Кожен думав, вона така ніжна і тендітна, що досить з неї однієї роботи, не буду завдавати їй клопоту. З того часу чимало води втекло, а буква Ї чесно виконує свою обіцянку, завжди позначає на письмі два звуки Й та І. Діти, про яку букву була ця казка? З яких звуків складається ця буква? Дружба, об'єднання, злиття двох звуків, завжди м'якого приголосного Й та голосного І називається звукосполученням. Від цього злиття звуків утворилась буква Ї.
Запам'ятайте, звукосполучення Й, І на письмі позначається буквою Ї. Звуки два, буква одна. Важливо пам'ятати, букви Я, Ю, Є можуть позначати один звук після приголосного і два звуки на початку слова, після голосного, після апострофа. Буква Ї завжди позначає два звуки Й, І. Їжачок пропонує ретельно роздивитися, як пишеться буква Й. Це друковане зображення букви Ї. Велика і мала букви. Вони схожі. Різниця між ними тільки у розмірі. Велика буква складається з довгої прямої і двох крапок вгорі. Мала буква Ї складається з короткої прямої і двох крапок угорі. Спробуйте написати цю букву пальчиком у повітрі. Зверху вниз. Угорі дві крапки. Запам'ятайте це зображення. Їжак яблуками чистить гострі голочки свої. Наколов він двоє яблук, йде казкова буква Й. Пофантазуй, на що схожа буква Й. Подивіться на цих красунь. Буква І і буква Й дуже схожі, ніби сестрички, які вплели в волосся квіточки. І одну квіточку, Й дві. Запам'ятайте, буква І має одну крапочку вгорі, буква Й – дві. Виконай звукобуквений аналіз слів. Їзда, Україна. Перевір себе. Послухай речення, знайди помилку. Промов речення правильно. Їжак готує їжу. Знайди зайву букву. Поясни свій вибір. Знайди зайве слово. Поясни свій вибір. Прочитай слова з буквою Й. Що їсть їжачок? Поміркуй. Продовжи речення, знайди правильні відповіді. Вперед! Які ви молодці, розумнички! Далі подані матеріали для самостійного опрацювання. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!